Чоловік у мене військовий служить, брат його служить. У мене навіть є кусочок відео, де мій чоловік зняв, як сітки їм допомагають. І я вважаю, що нам потрібно це робити. Якщо не ми, то хто? Це ми вже більше року плетемо їх.
Все серце вкладаємо в нашу роботу. І поэтому, коли ми відправляємо, а відправляємо ми і самі новою почтою, і особисто солдати приїжджають. Усі сітки, коли ми вкладаємо, готові сітки, коли ми вкладаємо пакети, ми відправляємо їм з таким побажанням, бажанням здоров'я, бажанням миру, бажанням, щоб вони ставалися живими. Ну, ми їх благословляємо.
Коли в країні йде війна, то пенсіонери теж не повинні стояти осторонь цієї такої глобальної нагальної проблеми. І ми теж вирішили хоч чимось допомогти нашим хлопчикам-титанам, плетемо сітки.